Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. Сьогодні 30 липня, вівторок, хочу зняти для вас відео. Зніму для вас відео сьогодні більш про квіти. Тут ще коти бешкетують, сходять з розуму. Ось, тут метушаться. Тому ось таке відео зніму. Тому приємного перегляду. Ось показую, як розцвів. Якщо не помиляюсь, називається місячник ця квітка. Чудо квітка, вона коли вранок вона закривається. Коли вечір розкривається, і можна спостерігати, як вона розкривається. Якось я зніму для вас, і це дуже гарно, повірте мені. Ну, кури лягли спати, тому знімати їх немає зараз, думаю, сенсу. Зніму краще завтра в день. Сьогодні було дуже багато просто роботи. 30... І це завтра останній день, як так багато, але багато роботи, але вже в серпні я постараюсь для вас знімати більше відео. Ось. Тому ось так. Коти тут заспокоїлись, в принципі, вже. Сьогодні кури знесли 4 яєць, просто розкажу вам, якось покажу, як збираю яйця. Це десь в серпні вже. Тому ось так якось. На сьогодні скажу по погоді. Похмуро, дощ невеликий, прям сказати можна, що мрячило. Ось, але прохолодно порівняно з вчорашнім днем. Вчорашнім ще так парило. Сьогодні просто жах. Просто як такий холод, просто жах. Ну, можна сказати, порівняти як холодний день у вересні. Прям дуже холодний день у вересні, можна все сказати зараз. Сьогодні, 30 липня було. Ось коти трошки заспокоїлись. Я знімаю відео, але трошки не вийшло воно. Перезнімаю, до речі, це відео. Просто щось було з камер. На жаль, ось так. О, все, почали. Тому якось так. Тому перезнімаю. Фух. Напишіть, яка у вас в коментарях, яка у вас погода сьогодні. Ось, буду читати, боже, подивіться, що вони роблять, як вони бешкетують, я просто промовчу.
Ну що, вас заберуть 1 серпня 4 кошенятки. Тобто це саме двох котів і двох киць заберуть 1 серпня. Тобто їм останній завтра день. Оце зазнімлю, напевно, останнє відео зазнімлю для вас про них, про тих чотирьох. Двоє залишилось. Ось цей котик і ось цей котик, це два котики ми залишаємо собі. Ну, про тих буде останнє відео завтра. Ось. О, подивіться, подивіться, що він робить. Ну, от що ти робиш, скажи мені. Ось. Ну, це ж як малі діти. Їм тільки 3 місяці буде. Має виповнитися, десь виповнитись 3 серпня їм буде 3 місяці, дай Боже. Тому ось так якось. В клумбі тут вони. Вони вже знають цю територію як свої 5 пальців, тому що вже звикли тут гуляють по всій території. Ось вже сміливо знають де, що і як. Знають всі ходи, виходи. Ось, тому ось так. Ось. Це киця, до речі. Ой, вони вже за секунду не такі просто жваві, що просто не передати. Ну, ви, думаю, бачите. І ще одна киця. Так? Ось, друзі. Ну, я з вами буду прощатися. Усім побажаю і бажаю, щоб тихо пройшла ніч, що спокійно, щоб все було у вас добре завжди. У вас. Гарно усім вечора. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, якщо подобається відео. Нікого не змушу. Усім па-па-па-па.